Шановні пані та панове, також і сьогодні, в неділю ми вітаємо вас з інформацією, яку в змі не допускають. Добрий вечір. Так, наприклад, змі точно нічого не повідомили про те, що новий президент Петро Порошенко робить те, що й раніше робив президент Янукович. Останній протеж насильно був скинений свого посту. Отже, давайте уважно послухаємо. У понеділок, 26 травня 2014 року, новообраний шоколадний президент України Петро Порошенко при підписанні економічної частини угоди про асоціацію. Просив по телефону шефів ЄС Жозе Мануеля Баросу і Германа Ван Ромпея про відсрочення на невизначений термін. Зважаючи на такий вчинок, який досі приховувався від нас засобами масової інформації, давайте роздивимося по порядку ще раз майдан кризу. Згадаймо про старт Євромайдану. Євромайдан розпочався на Україні 21 листопада 2013 року. Протести були викликані заявою тодішнього українського уряду про небажання на даний момент підписувати угоду про асоціацію з європейським союзом. На той момент президент Янукович просив про відсрочку на невизначений термін. після цього в Києві проти нього почалися демонстрації з наступних причин. А що він є підручним олігархів? Б. Він обирає народ і колекціонує цінності. В. Він не хоче підписувати угоду про асоціацію з ЄС. Що зробили нові володарі в Києві після насильницького і кривавого перевороту і вигнання Януковича. територію поділили між тими олігархами, яких раніше критикували. одного з них навіть обрали новим президентом економічне становище значно погіршилося тоді, як раніше олігархи його трохи поліпшили. Розхвалювана угода про асоціацію з ЄС, яка на інтернет-сторінках тепер уже перебуваючого на посаді президента Порошенка, представлялася населенню як членство в ЄС, також підкладається на невизначений термін замість того, що бачити поліпшення для України і її жителів, ми тепер лише свідки наступних розвитків. так звані антитерористичні операції нового уряду, які однак спрямовані також проти мирних жителів. Неймовірно зросли у східній частині країни. Десятки тисяч людей перебувають у бігах. Зростання насильства супроводжується вимогами нового президента про військову підтримку НАТО проти повсталих терористів на сході. Подібний сценарій нам дуже знайомий із Сирії. На основі цих розвитків, і судячи з обставини, що ЄС підозріло стримується замість того, щоб вжити інтервенцію проти цієї хвилі насильства українського уряду, для думаючого громадяни настає все ясніше, що при цьому перевороті і всіх цих заворушеннях мова, звісно, йшла не про економіку чи демократію. Напрошується швидше запитання: чи не створювався самого початку лише тільки привід для вторгнення НАТО назавжди. Шановні телеглядачі, поставте ці запитання і собі. Переглядайте наступні передачі по темі кризи в Україні на клагімауер ТВ ви знайдете їх в рубриці Терор. Прослуховуйте ці голоси проти і тоді судіть самі. Я прощаюсь з вами на сьогодні. До побачення.